Міський виконавчий комітет заблукав у законодавстві. Прокуратура міста виявила порушення у нещодавно прийнятих М В К оновлених умовах перевезення пільговиків. Правоохоронці стверджують, влада не мала права обмежувати вільний проїзд пенсіонерів проміжком часу з десятої до шістнадцятої години. Мовляв, закон про автотранспорт дає право літнім пасажирам їздити безкоштовно впродовж усієї доби.
Пільговики мають право користуватися своїм пільгами протягом усього часу, коли, ви мають, коли вони мають намір здійснювати переїзд з іншої частини в інше місто або за місто. І органи місцевого самоврядування повинні, згідно закону про автомобільний транспорт, здійснювати їм компенсаційні виплати.
Відтак прокуратура вимагала від влади скасувати це обмеження, однак у виконавчому комітеті наразі правоохоронців не послухали. Їхня пропозиція не набрала голосів. Микола Вітенко пояснює, безкоштовний проїзд пенсіонерів з десятої до шістнадцятої години – це суто муніципальна пільга. У випадку її відміни перевізники знову возили б лише по три пільговики у автобусі.
Це є умови, які в подальшому ляжуть в проект договору, який буде на підставі конкурсу підписуватись між виконавчим комітетом і перевізниками. І це, я вважаю, абсолютно договірні відносини. Є певні пільги, які визначені загалом державі, є певні пільги, які місто вважає за потрібне надавати мешканцям нашого міста. І, власне, дані пільги від виконавчого комітету ми були виписали в проекті рішення.
Наразі у прокуратурі чекають офіційного рішення виконкому з цього приводу і готові й далі захищати позицію закону.